На вас, кажіть. Що, що це за
Питання.
Як називається?
територія?
ка пе Тернопіль Електротранс.
Да, як називається?
ка пе Тернопіль Електротранс, так?
Так.
Ага.
По вулиці Тролейбусній сім А.
Сім, це по вулиці Тролейбусна сім А. Е, в- Тут рішення у вас покажіть, будь ласка.
Розкажіть, як привезли, як все відбувалося.
Мене не було, як привезли, розумієте?
Так, а далі що відбувалося? Хто тут був сторож?
Був охоронець.
Вони. Так.
Стояла машина, він ворота відкрив, і вони проскочили за тою машиною, що він навіть не бачив. Він побіг за ними,
Так.
позвонив зразу до мене, каже, така і така ситуація, привезли кіоск.
Так.
Я кажу, дай того чоловіка, хто привіз.
Так.
Тільки, ну, це, і це, і як воно.
Я не знімаю вас.
Документи вони якісь вам надали?
<clears throat> Бо, я кажу, подивися, чи там є наше підприємство. Він каже, нема, охоронець до мене каже, нема. Я кажу, то значить не дозволяй їм скидати.
Так.
Вони десь на протязі години ще стояли там, думали скидати, не скидати, з кимось званювалися.
Так.
І тоді перезвонили, певно, що в міську раду, з міської ради позвонили до нас і сказали, хай скидають.
Зрозуміло.
Все.
Все, дуже вам дякую.
Документів ніяких не надали, контактних телефонів не лишили.
Не надо.
Що я навіть не можу от зараз позвонити, хто, хто мені це. Я, хоча я просив охоронця, щоб вони лишили телефон. Вони не лишили телефону.
Дуже дякуємо вам.
Мгм. А як туди можна потрапити? Куди відвезли?
Пішли.
Куди відвезли ларьок?
Пішли. Я вам покажу.
А як заїжджала машина?
Тож через
Ну, через вас.
Через ворота і давайте так, як за- заїжджала машина.
ворота, отак і
Пішли?
пішли.
Як я заїжджала машина?
Та тут інакше не заїдеш.
Ну, подивимось.
По дорозі йдемо.
Да, по дорозі йдемо.
А я буду може міліція тут буде.
Куточок.
Бачите, машини виїжджають, вони його там кинули.
Ага.
На зелена зона. Сьогодні якийсь чоловік приходив зранку, дивився.
Так.
Знімав. Не знаю, що з ваших чи, чи хто.
Активіст.
Чи то спеціально з вами бореться, чи що?
М?
Бореться хтось з вами?
Так. От ми і прийшли, да?
Да. От я як приїхав, то я його так застав.
Угу.
Ну,
Підставки зламані. А людина орендує цей ларьочок. Розумієте? За нього ще гроші платять.
може, не слідіть, якщо міліція прийде.
Ніхто не чіпав ларьок?
Ну я ж не пильную його. У мене всі роботи в цеху проводять.
Угу.
А на двір сюди.
Тобто привезли, привезли, вам нікого, ніхто не казав, що похороняли цей ларьок?
По ідеї. Ні, ні, ні.
На зберігання, нічого, да?
На зберігання ніяких паперів не дали, нічого. Просто сказали, хай постоїть.
Хай постоїть.
Да.
А коли заберуть, не казали?
Ні. Я ж кажу, навіть контактного телефону не лишили, до кого дзвонити, як хтось приїде забирати.
Угу.
Хоча я просив. Бо я був впевнений, що буде така ситуація.
Угу. Дякую. Все, пішли.
Вони потім хтось їх зателефонував, і вони просто втікли.
Я зрозумів.
На відео зафіксовано абсолютно все. Як вони приїхали, як вони грозили, як вони його тримали за руку, як вони його били.
Вже щось є, бачите? А ну, знімай, бери. Дивись.
Дивіться, що, що зробили.
Вже що то відкривали, да?
Ну. Бачиш? Чимось стовкли. Вон.
Ага.
Загинали були, відгинали і загинали. А я що говорив?
Тварюки. Да, Володь. Да. А?
На Симоненка, так.
На Симоненка. Його притягнули аж на тролейбусі.
На, на...
Ну що, стоїть, стоїть і все. Ну типа да, демонтаж кіоску. Зараз ще подивлюся, чи тут мав місце злам.
Це не було демонтаж, це було розбійний напад і крадіжка. Демонтаж — це опечатано майно.
Описано згідно закону.
Описано.
Згідно закону.
Нічого не описувалося.
Вони не представили ніяких документів.
Коротше, коротше, от я позвоню, якщо що.
Ніхто вони не представились, не предоставили документів.
Ну що, як там процедура? Отпечатки, як що до чого заходимо, акти. Хто це робить все?
Е, приймає рішення слідчий, і тоді вже після нього я маю право навіть фотографувати.
Я слухаю. Все зрозумів, нема питань. Я вам говорю, що ну, це було, от бачите, все суцільна планка, суцільна планка. До оцього. І так само суцільна планка була, дивіться, що воно зроблено. Дивіться. Дивіться.
У вас ключі є від нього?
Звісно. Вон ключики всі від цього є. Від того, від цього і буде. Тільки в одному екземплярі, більше другої немає ключів ніяких.
Треба дивитися всередину, чи всередині якась обстановка порушена.
Ну зараз слідчі будемо
Що там?
Ну, зараз нехай скаже, я відкриваю, мені.
відкривати.
В мене там кошти, в мене там були, ну. Я просив, ну, щоб надали мені можливість документи витягнути на землю.
Як же це сумно, як це сумно, коли тако, таке беззаконня на рівні держави.
З товаром, зі всім, ніхто, ну.
Ну, якщо ви вже рахуєте, що людина порушує закон, то ж дійте згідно закону, ж призвані соблюдати закон.
Привезли сюди, за нього ніхто матеріальної відповідальності не несе. Ніхто. Хто за нього відповідає? Ну, розвалили. Переліз якийсь жорік через...
Це хто, міська рада його вилучила?
Я не знаю, бо мені документів не, не дали ніяких. Ні що міліція стояла, ні надала, бачив одного по формі. Ні надали мені ні міліціонери, ні міська, обласна, не знаю, яку ви рахуєте, хто там влада. Повинні бути органи. Кишка, печінка і дупа.
А ще, а якого числа?
двадцять дев'ятого нуль першого.
двадцять дев'ятого
двадцять дев'ятого сталося, ми тільки сьогодні знайшли,
двадцять дев'ятого, так.
викликали по сто два п'ятнадцять сорок шість. Зараз у нас вже шоста година.
І то через дзвінок Богомолу Олександру Миколайовичу.
Все, візьми, ти взяв з собою чемодан?
Ну, то я не взяв, зараз тобі візьму все.
Візьми фотоапарат. Фотографує просто оглядову зйомку проведе. Так. Ви працівник охорони, так? Хто довіз?
Я не вірю.
А хто є?
Що я Наталія?
Ясненько, добре, тоді так, що, ти візьми тут фотографуй, ви йдете зі мною, я вас пояснення візьму. І будуть ці матеріали від вас поступило повідомлення, так, на лінію сто два, ці матеріали
А є щось ви, що ви не приїжджали?
Так, так, так.
будуть долучені до матеріалів, які е, ви вже писали заяву.
Це
І не тільки
Ваша заява.
повноваження буде.
сто два, ще віддавали заяву про те, що ми знайшли.
Так. Так, ну ваша, ваша за...
Просто заява записана,
Як, як вас звати?
Зареєстрована, так.
зареєстрована.
Як вас звати?
Олександр Ярославович.
Олександр Ярославович. Значить, двадцять дев'ятого числа був слідчим, був Бальзаківський Руслан, був Базилинський,
Так. Так, Базилінський Іван.
Базилінський, так.
Так.
перепрошую, був складений протокол, де було зафіксовано грабіжне, е, грабіж
Так.
Побиття.
і розбійницький напад, і побиття.
Напад.
Побиття зареєстрували. На другий день приїхали, бо підтони вкрали, бо в той день вони не встигли, бо не
Так.
Тоже зареєстрували.
приїхали. Теж зареєстрували. А грабіж розбійницький запад, запад ноль реакції.
Напад.
В якому смислі ноль реакції?
Не зареєстровано
Що?
Не
ніде.
Ну ви писали, ви писали заяву?
зареєстрували заяви. Так,
Ну,
Звичайно.
звісно.
значить, е... значить її розглядають.
А єдиний досудовий реєстр чи досудовий реєстр досудових розслідувань.
Я виклик, я приїхав на виклик. Ви мене зараз хочете запитатися за всі ваші події. Я вас, наприклад, бачу так перший раз. Ви мені зараз е, ситуацію розказали. Ви зараз хочете, щоб я вам дав е, інформацію, якою я фактично не володію, так? Тому що я приїхав на цей виклик, я роблю свою роботу згідно якого цього виклику. Я зараз мушу опитати працівника охорони, і ці матеріали будуть долучені.
Добре.
Пойміть мене правильно.
Добре, вийдіть за бо час, час, ми ж мерзнемо.
Не...
А ви розумієте мене, коли працівники міліції і незнайомі мені люди побили, вкрали моє майно з товаром, з грошима, коли там знаходилися п'ять тисяч євро, і коли я просив їх надати мені відкрити, щоб я забрав документи, надав і це все, мене міліціонери відкинули, розумієте, порвали на мені одіж.
Так.
Порвали мені браслет годинника металічного, розумієте, вчинили мене Ігор Теодорович.
Ну, е, я перепрошую, я забув, як до вас звертатися? Ігор Теодорович, наскільки мені відомо, є рішення там міської ради чи е,
Так. Немає нічого.
А ви бачили то рішення?
іншого.
Немає нічого, я вам скажу.
Я не міг його бачити. Я його не міг бачити.
А звідки вам відомо, перепрошую?
Ну ви ж кажете, є, ну, значить ви знаєте про цей інцидент.
Ну, мені, мені добре. Е, як вас звати? Андрій, йдемте до вас, я відвізьму у вас пояснення. Тут е, ось це рішення, в
Яке рішення?
О, а воно яке до нас
якому вказ...
А, а
має відношення? А де тут
вказується,
рішення яке?
написано про нас?
дивіться, є людина, яка вирішує ваші матеріали, так?
Тобто,
Тобто, ви ж написали за...
Чекайте, Олександр Олександрович, давайте будемо речі називати своїми іменами.
ви ж написали, ви ж написали заяву, так?
Де тут вказано про цей ларьок?
ну,
Рішення.
Про що?
покажіть, ну, мій ларьок там, де є, ну де він є?
Де вказано?
Це, це що?
Де підпис?
Це...
Рі...
Це рішення. Тут
Де воно є?
Ну, дивіться, чи, чому ви не звертаєтесь в міську раду?
прописано?
А, шановні, е, скажіть мені, будь ласка, е, я не знаю, чого я повинен в міську раду звертатися, якщо невідомі мені бездокументально, без посвідчень викрали з побиттям, до кого я маю звертатися? Мені показали хтось, що звідкись приїхав, чи мені якісь документи показали?
Можливо, міліція встановить, хто це такі, надасть нам документи.
Так ви ж написали заяву про це.
Про що?
Ми написали про невідомих осіб. Ми
Так,
Так,
не знаємо, хто це.
так.
а я звідки знаю, хто це такі? Ну, шановні,
Ну так, так міліція встановлює їх. Ну чи ви...
А міліція скільки буде встановлювати, як ми вивезли ларьок?
Ну бачите, ви, ви знову, я приїхав, ви знову такі е, за, зага, загальні запитання.
я розумію, ми, ми знайшли вже ларьок, є вже.
Ви фіксуєте зараз те, що ви прийшли, що ви...
Так, ми зафіксували, експерт все зробив, ми допитали людину, що так дійсно
А де?
А треба кошти забрати звідти.
ця людина приїхала.
Кошти треба забрати. Кошти, шановні, і мені треба, щоб...
Я відношення до цього ларьку не маю, у вас є рішення.
А хто має, ну, зараз кого кликнути, що має?
Я відношення не маю.
Ну, у вас є чемоданчик, і в нього було, ну, ви розумієте, він був зломаний. Сліди взлома на ньому є. Розумієте? Далі, ви міліція, я кликнув до свого майна. Це моє майно. Мені треба подивитися, що всередині, розумієте, щоб описати. Там кошти було п'ять тисяч євро, документи мої, товар, речі мої.
Алло. Да, да, вже давно.
І мені треба, чи вони там є, розумієте? Як я зараз відкрию їх? Ну, як, як зараз зробити?
А ти на, ти на чому?
Як зробити зараз, ну, що там є, що немає? Вкрали, вивезли, ну.
Да. Ех, там
Так,
Якщо ми
тролейбус на
Юлік.
маємо...
всіма.
Кошти треба мені зараз забрати. Ну, при міліції засвідчити, що там є зараз.
Дивіться, є члени міської ради. Я вас вилучали і до неї звертайтеся.
Та в мене не вилучали, ви, ну, ви щось мені говорите, яке рішення?
Я вас розумію, є рішення, в нас є документ, в нас документ, що є рішення про вилучення. Вас ви, ва, вас ви, вилучила міська рада, і до неї ви
Які у вас рішення? Шановні, ще раз,
А
звертаєтеся.
ви...
це не встановлено, що це міська рада.
Та ж мене по...
Це не встановлено, це міліція має...
мене побили і вкрали ларьок.
Володя, приїхав
Дивіться, ми
Ви говорите, це місто.
слідчий і ні, не складає ніякого акта, нічого.
питання це не вирішуємо. Ви звертаєтесь в міську раду.
Та при чому мене побили? Ви розумієте, мене
Я зараз дам йому
Так ви
побили.
телефон.
Ну,
написали заяву про це.
Візьміть.
ну ти подивися. Та я знайшов майно своє, мене...
Це адвокат. Ви можете з ним поговорити?
Ну, чому я повинен брати рішення?
Ну це подивитися.
Я ж з вами, ви викликали, так?
А тому що... Візьміть трубочку.
Шановні, та це мій адвокат. Це мій адвокат, ви відмовляєтесь говорити з моїм адвокатом?
Алло. Він, він не бере трубочку.
Я з вами розмовляю.
Це просто... Та це мій адвокат, він хоче з вами
Добре, давай, давайте я
А чого ви
поговорити.
запитаю.
приїхали? А чого ви приїхали?
Добре, давайте я запитаю.
Ну.
Так, я перезвоню зараз, перезвоню.
Алло, я слухаю.
І що?
Так, як міська рада.
При чому тут міська рада? Якщо в мене викрали і гроші мені не дали, ні документів я вам дати, нічого, абсолютно.
Я
Побили мене з міської тільки, що саме я до кого прийду ну, питатися?
е, ваш ларьок вилучила міська рада, ви
До кого прийду спитати?
Ну, що?
до неї звертаєтесь.
Та ж не вилучила міська рада, бо мені ніхто документів, це злочинці, які мене побили,
Що там?
Ні.
Ви ж написали по цьому факту заяву, так?
крали.
Вона вирішує.
Знову, ви ж ви щось, ну, чи ви, ну, на якось на різних мовах, ви по-китайськи, по-французьки.
Дивіться, ми спільно, дивіться, ми на виїзді зробили всі необхідні е,
Так хто ми маємо фотографувати, чи вони?
Шановні, дивіться, крали мій ларьок, я його знайшов, ми прийшли, ви сфотографували.
процедури.
Мене цікавить вміст ларька.
Так тепер питання до, я вам говорю, питання до міської ради.
Та зафіксуйте, як ви є, ну, орган.
Що? Ми зафіксували, ми приїхали, зафіксували, взяли пояснення, все.
Чого? Ідем, ідем всередині, зафіксуємо.
А питання, чи ви можете там взяти його на зберігання, ще ж це до міської ради, це не міліції ларьок, це не міліції ларьок, це не міліції ларьок.
Шановні, мені треба... Я не говорю, щоб ви зберігали, мені зараз вивозили. Я кажу, візьміть, я відкрию і я...
Всі питання до міської ради.
Шановні,
Я вам відповідь, я вам від, я вам відповідь дав.
ви вивчали, ну, якусь процедуру? Яку відповідь? Та ви мені не дали.
Всі запитання до міської ради.
Я ще раз говорю, вкрали в мене.
Чи скарги, чи там, я роз...
Та при чому? Мені треба, щоб подивитися, що без вашого відома я не можу відкрити. Мені треба, бо там були кошти.
Ігор, Ігор, відпускай, йому дано команду.
Та я що, не бачу чи що?
Все, їдемо.
Поэтому...
Ви відмовляєтеся в тому, щоб зробити свої функціональні обов'язки.
Є, є ще, є ще виклики. Мої функціональні обов'язки це не входить.
Щоб я відкрив...
Чи
Людина, яку обікрали і побили, має знайти ларьок, принести вам документи і дати.
Є, ви вже написали заяву.
І що?
Відповідь, міліція відреагувала.
Я ще десять, сім днів тому назад що відреагувала?
Шановні, дивіться, ми вже провели зараз.
Я вас викликав. Що провели ви?
Ігор, ми зараз
Що ви провели?
Все.
будемо самі робити далі.
Кого ви провели?
Як знайшли, так і далі будемо слідство вести.
Ви проводите, як ті тримали мене, відшибали від цього.
Сідаємо.
Так само і ви провели.
Ігор, Ігор, пішли. Зараз візьмемо цього сторожа, візьмемо понятих, самі скриємо.
Угу. Ну.
Він, Володя, Володя каже, що забирати ларьок.
Міська рада вилучила. Ніхрена собі побиття, це, це міська рада. Вилучила називається. А я тепер, ну, не буду говорити при камері.
Ігор, не ти бачиш.
Все, робимо зараз відео.
Все, я ще раз.
Ільясова Надія Іванівна.
Давайте чек.
Скажіть. Ільясова Надія Іванівна.
Я, Надія Івановна, погодилась бути понятою при відкритті ларька народного підприємця Клоса Ігоря Теодоровича. Так, а це у нас теж свідок.
Панасюк Ярослав Федорович.
Ярослав Федорович.
Да, всі його знають, дуже відома людина.
Ну, якось так.
І хоче дещо сказати.
Хочу сказати, знаєте, люди, людики добрі, якби він торгував там чи пивом, чи горілкою, а це ж для, для дітей це хліб.
Ігор, закривай.
Якщо ви не маєте святого в собі, то перепрошую, то хто у нас тепер святий?
Ставте сумку. Ставте, це моє, це моє, пані, і ви не хвилюйтеся. Запхайте його.
Ви подумайте добренько, що, що ви зробили. Я, я не хочу, я не хочу себе там малювати. Я в неділю їду в щастя. Знаєте, де то воно є, ні? Я їду в неділю в щастя. Я не маю грошей на форму. Може, мені хтось поможе? Чи може міський голова мені поможе? На ті бак дасть Бог, Бог здоров'я.
Пані відірвали від того.
Будьте здорові.
Світ, тягну, сяду з батарейки, давай.
Відкриваю.
Чекайте. Давайте, відчиняйте.
Не можу відкрити, бо було вчинялося, ну, потрапляння туди до замка.
Ну це були слідчі, приїжджали,
Вона ж...
Ну, воно, воно ж видно, що воно, що, що воно
фіксували, але відмовилися відкрити.
Ну, все, фік...
ломане.
все було зафіксовано.
Не можна відкрити.
Ну, вони, я...
Так, давайте мобільний.
О, заледве.
О.
О, дивіться.
Так.
Он, ще навіть, навіть на
Повністю погнули.
Та видно це, звичайно.
замку, вон, сліди, а вон, сюди, на замку сліди відкривання.
Відкривання.
Чимось вишпортували.
Відважились.
Сюди. І от.
Да, тут обшук був.
І тут обшук був, бо шукали гроші ті, що я сказав, що були п'ять тисяч євро. Вони знаходилися з вікна, були он на оцій, на оцій частині.
Угу. Так нас міська рада вилучає. Ще, подожди, подожди.
Це дуже гарно. І ще мене.
От відкривалося.
Фонариком світло.
Відкривалося. Отак.
Ідіть сюди.
Отак.
Давай за...
Отак відкривалося. Тобто дах відкривався так, і через оце от, через оце закидалися гроші. Тобто сюди був піднята цей, сюди поставились документи і сюди поставились кошти. Конверт з грошима. Потім після цього, як воно було, назад закрився ларьок. І закрилися з двох сторін були, як ви бачили, закрилися замки. То таким чином потрапили туди документи, і туди потрапили таким чином гроші.
Угу.
От. Так ларьок був закритий. Тобто, що з ним зараз сталося? Побито, побито, дивіться.
Дай щось сказати.
Давай. Шукаємо гроші.
Ще.
Де?
Тумбочці.
А, чекай, а скільки мало бути грошей?
А.
П'ять тисяч євро.
п'ять тисяч євро і тут і п'ятдесят, і п'ятдесят гривень.
Йошкін кошкін! Так то ж мало бути два тепловізори.
п'ятдесят гривень. десять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять вісім, сорок, один, два, три, чотири, сорок п'ять, сорок шість гривень.
Угу.
сорок шість рублів, було тут п'ятдесят. Рівно п'ятдесят гривень, бо в касі. Тобто пару рублів ще на маршрутку, думаю, ще забрали.
Угу.
От таке, таке було у нас ситуація.
Угу.
На їх люблять.
На їх люблять.
І вздовж і впоперек, і треба їм цей.
От і, от і все.
Треба їм ще водички купити, щоб вони.
Тобто був обшук.
Щоб, щоб їм легше було.
Обшук був капітальний он. Булки, булки всі на місці, все нормально, а тут обшук проводився. Ви бачите, все рівненько стоїть, все рівненько від булочок. Вон, все від булочок стоїть рівненько, тільки оця частина перекинута.
А тут що на підлозі?
Ця частина.
Це на підлозі що?
А це на підлозі документи. Документи і цей. Тут воно не могло бути, бо не могло вилізти і десь воно діться з цього місця.
А ну, підніми, що це за папер?
Це, це документи супроводжуючі.
Візьми хліб, будь ласка.
Угу, добре.
Ми закриваємо.
Так, давай, зачиняємо. Все, закрили. Давайте, може, щось тут залишимо.
Оплом... Опломбувати.
Якісь, да, якісь.